Привіт! Продовжуємо наш блок по C S R F атаках. І ось ми бачимо, переходимо сьогодні до нової лаби. Лабораторну нам потрібно буде виконати на бекенд частині. Ось в нас є, в принципі, опис, як це зробити. Тобто нам говорять, що так само, як минулого разу, нам потрібно зайти в адмінку, але цього разу нам треба буде перебирати I P-адреси. Ось, в принципі, в завданні те саме, що нам говориться, що треба зробити range, що адмінка буде на порті вісімдесят вісімдесят вісімдесят, але нам не вказана точна I P-шка, тому що остання цифра під маски у нас буде невідома. І також нам треба видалити Карлоса. Вставляємо в наш бурп. Пророблюємо, в принципі, всі ті ж самі справи на U I, так, щоб отримати наш запит. І дивимось. Ось наш Product Store. Ось ми бачимо місце, де ми можемо відправляти. Так, давайте в repeater. Так, і давайте будемо відміняти. Там у нас, здається, було не сто двадцять сім, а сто дев'яносто два. Так, треба додати H T T P. Так, вісімдесят, вісімдесят і адмін. Давайте відправимо запит, подивимося, що нам поверне. Нам повернуло чотириста. І, в принципі, ми можемо ось так руками перебирати. Але, звісно, якщо ми будемо так руками перебирати, це в нас, в принципі, займе певний час. В Burp Suite ми можемо використати Intruder. Давайте ми його і, в принципі, використаємо. Відправляємо цей запит до інтрудера. Йдемо в Intruder. Насправді Intruder тут буде перебирати доволі повільно, але якщо у вас буде платна версія, то, звісно, він буде працювати швидше. Так, нам треба буде виділяти ось тут. Натискаємо. Тобто ми додали ось такий знак. Цей знак, в принципі, буде змінною, в яку ми й будемо підставляти. Так? Тобто далі ми йдемо в payload, обираємо, що ми хочемо тут перебирати. Ми будемо перебирати звичайні цифри, тобто numbers. Тут ми вказуємо, від скількох до скількох нам треба перебирати. Нам треба перебирати від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, тобто від одного до двохсот п'ятдесяти п'яти, з кроком в один. Тобто нам треба, щоб цифри йшли послідовно один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Ну і клікаємо старт.
І ось воно в нас починає перебирати. Це займе певний час, так як я вам говорив, що ось у нас написано, що Community Edition воно буде працювати повільніше. Тому поки воно в нас виконує цю лабораторну, поки воно в нас сканує порти, давайте ми це ж саме зробимо на Python. Що нам тут потрібно? Нам потрібно буде використати все той же цикл. Цього разу ми будемо проходитись по послідовності. Для того, щоб сформувати нам послідовність від нуля до двохсот п'ятдесяти шести, так, ми використовуємо просто функцію range. І функція range насправді буде працювати таким чином, що вона зробить для нас список. Це я вам покажу в консольці. Якщо ми зробимо ось так, то ми побачимо, зробимо це до ліста, то ми побачимо, що у нас буде ось такий список. І головне тут звернути увагу, що остання цифра, вона не входить в цей список, тобто це не включно. Тобто якщо ми вказали двісті п'ятдесят шість, то остання цифра у нас буде двісті п'ятдесят п'ять. Так, це в нас є. Йдемо далі. Ми можемо просто насправді звідси скопіювати через те, що тут буде все дуже-дуже схоже. Тут ми будемо підставляти в нашу A P I. Так. Для цього ми використаємо f-строку. Так, ось так. І давайте скопіюємо нашу юрлу, куди ми будемо відправляти. Подивимося, що в нас тут. А, у нас продовжується скан. Копіюємо. Так, так. І ось нашу I. В принципі, за таким самим принципом ми підставляємо ось сюди. Так. Відправляємо POST-запит, підставляємо нашу юрлу. Юрла наша буде, буде складатися з двох частин. Давайте візьмемо ось це, щоб простіше було нам її зібрати в купу. Так, і відповідно endpoint, на який ми відправляємо, буде product stock, тобто можемо його і залишити. Так само ми будемо сюди передавати, давайте ми назвемо нашу функцію find I P.
Так, ми так само будемо передавати U R L-ку. C S R F part. Нам, в принципі, не потрібно передавати C S R F part через те, що ми її вже прописали. Тому ми її видаляємо. Word нам також не потрібно, тому що ми нічого не шукаємо, ми шукаємо адмінку. Так, так, параметри ми зробили, це ми зробили, цього нам не потрібно. Що ж нам потрібно? Нам потрібно насправді отримати з response а якусь інформацію. Що нас цікавить? Нас цікавить з response а статус код, print response status code. І коли ми знаємо, який це буде статус-код, ми захочемо дізнатися і номер нашого порта. Так? Тобто ми зробимо ось так I. І тепер, тепер, тепер давайте ми запустимо нашу функцію find I P, передамо сюди U R L. Це ми закоментуємо, щоб у нас не відпрацьовувало. Так, наче все правильно. Давайте запускати. Так, і ось у нас вже пішло сканування. Тут в нас вже сто п'ятнадцять. Тут ми також рухаємося повільно, але я вам скажу, що насправді для вирішення цієї задачі це I O, тобто Input, Output, Bound задача. Для таких задач ми можемо використовувати багатопоточність, і також в Python є бібліотеки з асинхронними запитами, тобто нам не обов'язково використовувати request, ми можемо зробити це набагато швидше. Хоча і так порівняно з бурпом ми рухаємося доволі швидко. Так, здається, ми вже перегнали Burp Suite. Давайте глянемо. Тут у нас сто тридцять сім ми вже просканували, тут сто тридцять шість. Тому, бачите, насправді, якщо ви не хочете купувати Burp Suite преміум версію, звісно, там не лише порти будуть швидше скануватися, ви можете написати на Python. Ви можете написати на Python готове рішення, і, як я говорив раніше, ми можна це рішення зробити набагато швидшим. Тобто зараз в нас ми кожен раз, коли ми відправляємо запит, ми чекаємо, поки сервер його опрацює і відправить нам помилка чи не помилка. Так? А насправді, аби ми зробили це асинхронно або багатопоточно, то це було б набагато швидше. Ось у нас вже є відповідь, тобто нам треба сто шістдесят сім. Далі ми можемо не сканувати. Йдемо в нашу лабораторну, ставимо сто шістдесят сім.
Тільки нам треба в repeater, а не в intruder. Ось сюди. Вставляємо, шлемо запит, відмальовуємо, бачимо, що в нас є. Row, delete. Нам треба знести Карлоса. Копіюємо, вставляємо. Так. Запускаємо. Добре. Йдемо ще раз в адмінку. Так, відмальовуємо. Карлоса в нас немає. Congratulations. Листаємо сюди. Все, лабораторна вирішена. Всім гарного дня. Дякую вам за увагу.